Ну, перш за все хочу подякувати всім, хто там відгукнувся і підказував, чим можна покривати нові вулики, нові корпуса. Перевіряв я всі можливі варіанти, які були, так само шукаю сам варіанти. Звичайно, є суперкраски, котрі на водній основі, лазурки, але вони дуже дорогі. І зупинився на фірмі Rolax, яку підказав мені Туманов Вадим. Лазурка 3 в одному, котра захищає від ультрапроменів, захищає від атмосфери, стійкість, надає дереву. Покривав пульверизатором у два слоя. Мені подобається він. Трошки, правда, спочатку є запах, але він через 3 дня запах той пропадає. Вулики в мене простояли місяць перед тим, як я заселив в них бджілок. Саме покриття мені подобається, на відміну від минулого року. От воно лущиться і от є, що попадає у вулик сама краска. Тому, Вадим, дякую тобі. Кому цікаво, як Вадим красив, от його ссылочка. Заходьте, так само дивіться в нього. Все, всім удачі.